Сьогодні 26 лютого 16 року я в штаті Нью-Мексико. Приближаюся до міста Альбакуркі. Це є, я би сказав, одно із таких великих міст Сполучених Штатів в пустині. Бачите, тут нема нічого. А коли спускатися з цієї гори, ми бачимо, що в цій долині розміщене величезне місто. В цьому місті розпочинав свою кар'єру президент компанії Microsoft Білл Гейтс. Ось такі контрасти нічного краєвиду. Зараз через кілька хвилин я заїду в місто. І в місті буде зовсім інша картина. Там освітлення, там зникає темрява. Там, де є світло, там темряви немає. Ну, ось таке то передмістя Альбакуркі. Між іншим, в цьому штаті Нью-Мексико було випробувано першу атомну бомбу. Люди не знали, що тут сталося. Вони думали, що то сходить сонце, але не на східному напрямку, а в західному. Ось такий великий був. Така була світлова реакція. Так, ми вже заїжджаємо. Ось така підсвітка мостів, цікава.
Все ближче і ближче. Я в'їжджаю в місто. Зараз буде багато полосів. А місто ще спить. Тому то я проїду його без ніяких проблем. Снігу немає, переважно тут бувають снігові буревії, голольоди. Такі, виходить, як у нас в Америці кажуть, трафік, пробки. А на даний час нічний Альбакуркі, нічне місто Нью-Мексико ще відпочиває. Ну, а деякі люди, такі як я, трохи беззупинно йдуть на схід і на захід. Бачимо, яка тут система мостів. Так що тут не приходиться чекати на якісь світлофори. Заїхав, поїхав і пішов. Каже, пішов, не боявся. Ось так. Ми заїжджаємо далі. Чим більше вниз, в саму долину, там є якраз центр міста. Там ми маємо більше і транспорту. Так, в середню полосу, тому що так буде легше контролювати лівий і правий напрямок. Зараз буде відходити дорога 25 на південь і на північ. Я піду по 40 на east, тобто на схід. Ще трішки. І я дійду до самої низької точки.
Де якраз буде 25-та дорога. Північ-південь. А далі я продовжу на штат Техас. Тут дорога із бетону, тобто бетонка. Коли бетонка побудована, вона порізана дорога так, щоб не здувало під час морозів. І воно дає деяку вібрацію на трок. Тобто, коли ви чуєте такий шум, це означає, що троком трошки трясе. Хтось мене обганяє. Най собі обганяє, я легенько їду. Ось така то нічна картина міста Альбакуркі. От тут якраз є розгалуження 25-ї і 40-ї. Звичайно, я піду по 40-й. От, тут також буде система мостів. Дуже гарно побудована така схема. Де чи легковий автомобіль, чи грузовий. Немає ніякої затримки, коли йдуть розгалуження доріг, особливо таких великих магістральних. Південь-північ. Ось бачимо знову систему мостів, де люди, кому що потрібно, який напрямок рухаються. Ну, все. Дякую за увагу, за перегляд такого нічного відео по місті Альбакуркі, штат Нью-Мексико, тобто Нова Мексика. Михайло Бабчук із Рочестера, Нью.